Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року і щоденне питання: бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти: перший, другий і третій. Або три ситуації, які б ви хотіли сьогодні розглянути. Обирайте свої варіанти, будемо дивитися. Перший варіант – так. Якщо у вас є якісь плани сьогодні провести переговори або вплинути на якісь дії своїм, своїми думками, або розмовами, або спілкування в будь-якому випадку, і всі інші питання, буде так. Другий варіант – ні. Якщо ви хотіли якихось кардинальних змін, якийсь прорив зробити у е, своєму житті, то на сьогодні ні. Мабуть, ще не досить або володієте інформацією, або ще не прийшов час. І третій варіант – так. Особливо, якщо це ви загадали бажання у, для розвитку стосунків або отримання грошових надходжень, вирішення питань. Так, це так, тільки дійте активно і ви досягнете своєї мети. Тож бажаю всім гарного дня, миру і успіхів!